Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Сьогодні ранок. Ось так у моїх сусідів вже декілька горів горить світло на балконі весь день. І у мене новина. Я вийшла випити каву і побачила, як щось так швидко біжить по стіні. Я бігом побігла по телефон, щоб приблизити і подивитися, і не повірите, це була білочка. Ні-ні, не та білочка, що приходить після веселих днів, а справжня жива лісова їл... білочка. Ось так вона сидить і позує мені. Очевидь, вона не вперше сюди приходить, тому що вона дорогу дуже гарно знала. Швиденько пробігла її знизу до гори, на хвилиночку, четвертий поверх. І ось так гріється. Вгорі завжди тепліше, ніж внизу. Як бачите, четвертий поверх, і в неї є улюблене місце. Вона ховається там і сидить. Вперше я побачила цю білочку в будинку навпроти. Вона бігла по стіні, а потім сховалася в ось такому, як труба, злив, що це там, і там є щілини, і вона туди заховалася. Я подумала, що мені щось показалося. Скільки я не стояла із телефоном, так вона більше і не показалася. А тут, як бачите, мені вдалося її зафільмувати. Але не дуже якісне, бо все ж таки будинок навпроти далеченько. Вона дуже довго сиділа, грілася, мабуть. Потім вирішила побігати по дахах, знову повернулася на балкон, повер... побігла вниз. Ось цей будинок, де, можливо, в неї є гніздечко і теж на четвертому поверсі. Ось тут вона по цьому балкону, по даху дуже швидко бігала. Потім забігла на сам балкон, побігала і вирішила сказати до побачення. І тут мені приходить світла думка в мою голову. Нарешті я зрозуміла, хто ж поїв мої тюльпани на балконі. Я думала, це миші на четвертому поверсі, але ніхто не бачив, чи на третьому, щоб на балконі вони були. Вони ж десь повинні ховатися, десь би та й побачив ту мишу, чи її життєдіяльність, скажімо так. Ну, на білочку ми сердитися не будемо. Ну, подумаєш, захотілося їй цибулькових. Там же ж залишилися, щось та й проквітне. Хіба ж можна та, на таку красу і злитися? Все буде добре, тим більше, що я тепер не шукатиму мишей, яких я боюся значно більше, бо вона тоді мені пережує всі квіти на балконі. А з білочкою, це, мабуть, вона і не вперше приходить по балконах, тепер я це розумію. Дуже вона граційна, така спортивна, такі робить стрибки гарні. Ну, це просто, я б дивилася б годинами, але, вибачте, сидіти і спостерігати двадцять хвилин, як вона гріється. І, бачите, вона пішла далі.
Тепер проблема в мене вирішена. Ось оцей чудовий сонячний ранок. Ось мої тюльпанчики, які я занесла. Сходять вони нерівномірно, ось цей з'їдений, мабуть, майже повністю. Ну нічого, щось та й буде, щось та й заквітне, порадуємося. І я вирішила подивитися, що буде, коли я поставлю ось цей е, годівничку вниз, спробую покласти туди арахісу. Я думаю, можливо, вона його знайде. Весна наближається, віра кріпне в перемогу, але ворог не дає нам розслабитися, і постійно ми дивимося і читаємо новини з України, а хтось їх і переживає в тій ситуації. Я бажаю всім терпіння. Тримаймося, єднаймося, молімося за наше П В О, за наших захисників. Молимося за Україну. Скорішої перемоги всім. До зустрічі!